Улюблені, насамперед знаєте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Були в народі й пророки неправдиві, як і між вами будуть учителі ложні, які введуть погубні єресі і, відрікшися владики, що відкупив їх, наведуть на себе скору погибель. Сила людей піде слідом за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися. У зажерливості оманними словами торгуватимуть вони вами, засуд на них уже здавна не бариться, і погибель не дрімає. Бо коли Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд, і коли він не пощадив старовинний світ, а зберіг вісім душ, з яких був Ной, цей проповідник правди, і навів потоп на світ безбожних, і коли він, щоб дати приклад безбожникам майбутнім, міста Содом і Гомору обернув у попіл, засудив їх на загладу цілковиту, коли він вирятував праведного Лота, якого пригнітала розбещена поведінка беззаконників, бо праведник, живучи між ними, мучився день у день, бувши праведною душею, глядівши і слухавши беззаконних учинки, то Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду. Друге послання апостола Петра.
Сьогодні апостол Петро нагадує нам про Божу справедливість, що гріх завжди буде наказаний, зло буде покаране, щоб людина не забувала про те, що вона дасть звіт перед Богом за своє життя. Так, Бог є милосердний, люблячий. Він робить все, щоб людина навернулася, спаслася. Але Бог так само є справедливий. І тому не можна відкладати на потім наше покаяння і навернення, на колись там, на старість, на пізніше, коли буде мати час. Бог кличе вже сьогодні до навернення, покаяння. Якщо Він не пощадив ангелів за їхній гріх, і світ за часів Ноя, Содому Гомору, за часів Лота, чим ми зможемо перед Божою справедливістю відкупитися. Бог дав нам вже всі засоби для спасіння. Син Божий вже прийшов у цей світ. Він зробив усе. Від нас потрібно піти йому назустріч, не бути байдужими, боятися Бога і боятися гріха, боятися Бога образити, Бога відкинути, від Нього відвернутися. Сучасна людина радше боїться світу, що про неї подумають, як вона буде виглядати. Хай в нашому серці буде один, власне, з плодів Святого Духа, дарів Його, страх Божий, який випливає з любові до Бога.